Хватить стільки, що і на два мертяки, не то, що на одного.
восьмидесятип'ятирічна Валентина Хоменко з села Спаське на Сосниччині приготувала вузол на смерть.
П'ятдесят мені було, так я вже, вже собирала.
В ньому одяг, хустки, рушники. Покривала для похорону тримає у шафі, взуття у коморі в скрині.
Ой, скриня привезена я. Це знаєте, о, дивись, о, дивись, о. От і тапочки приїхали.
І обов'язково намисто.
Оце, щоб мені отаке ж, щоб оділи ж отаке. Правнука подарувала.
Жінка є жінка, навіть на тому світі.
Це ж така кофта, вона ще ж не раз не одівалася, ж треба, щоб нове. А я вже, о, бачика, чепурна.
Навіщо все наготувала, якщо нині необхідне можна купити за раз, читайте у свіжому номері «Вісника».
Гостинця ще, щоб поклали.
Книжку вам покласти туди?
Покласти, звісно.
Про любов.
Да. Падший ангел.
Вісник Ч. А що ж ще?